Волинь Дніпро. Наступний поєдинок Волинь Дніпро у нашому огляді. У першому турі цього чемпіонату Дніпро вдома розбив вщент юну, знаєте, таку недосвідчену команду Віталія Кварцяного. Просто вщент розбив, і всі такі багато людей, які почали співати оди, які почали, ну, вирізняти футболістів Дніпра, молодь Дніпра, ми заговорили. І от пройшло перше коло, і ситуація кардинально змінилася. Просто полярно. Молода Волинь розбила вщент Дніпро. Дніпро, який розбавлений багатьма досвідченими футболістами. Давайте дивитися, як це все відбувалося. Момент був у Волині, момент у Дніпра. Насправді моментів у цьому матчі було не дуже багато, тому що, знову ж таки, помітно, що кваліфікація і рівень кількох футболістів, багатьох футболістів поки що на даному етапі не дуже високий. Пенальті на 25-й хвилині зустрічі, те, про що говорили, що таке саме чи не таке саме пенальті, дивимося. Кравченко. І отут мене таке враження, що все-таки влучив по лівій нозі Герасимюка Сергій Кравченко. Арбітр вказав на 11-метрову позначку, і Мемешев реалізував це пенальті.
Немножко поздно упал.
Можна...
Да, он сделал еще шаг, потом.
Але в мене таке враження, що все-таки зачепив. Все-таки, от знаєте, дістав. Далі моменти дуже налаштованою, такою злою і по-спортивну такого настрою бойового була Волинь. Дніпро мав шанси от на початку другого тайму. Бачите, тут момент не вдалося реалізувати. Хороша атака флангом. Пробивав Когут, потім додавали ще футболісти, але забити не вдалося. І от це моменти Волині. Волинь само створювала достатню кількість моментів. Піку, який грав на позиції правого захисника, правого півзахисника. Тобто, ну, зараз йде пошук. І от найкращий момент, який ілюструє все, що відбувалося у цьому матчі, це коли молодий голкіпер Марчук є асистентом гольової атаки. На 55-й хвилині зустрічі, просто вибиваючи м'яч, де були центральні захисники, незрозуміло. Бачимо, вбігає тут Логінов, віддає передачу на Шаповала, і той забиває м'яч. Далі атаки. Тут ще бачимо спроба от пробити у Дніпра. Ну, знову ж таки, це все більше Сваток пробивав. Це все більше, ну, якась спонтанні якісь моменти. 2-0 на користь. І от ще атаки, знову ж таки, от ми бачимо тут удари Дудіка, молодих футболістів, це Задрецький пробивав, але багато було дуже активностей від Дудіка, від Деде, від футболістів, про яких ми практично нічого не знали. Ще буквально там, ну не знаю, кілька місяців тому. А зараз ці футболісти, які формують обличчя Волині. Волині, яка впевнено перемагає Дніпро. Дніпро з Чеберячком, з Кравченком, правильно ж? З Близніченко. Знову ж проста атака, дуже проста атака, ніби все легко відбувається. І бачимо, м'яч ще відбиває тут молодий Лунін на 74-й хвилині зустрічі.
Ще атака. Дудік. Дудік, який взагалі вирізняється от своєю грою останнім часом і стає таким, ну, повносправним. Знову ж таки, Петров. Подивіться, як біжать футболісти Дніпра, просто не встигають. Петров, у якого немає особливої швидкості. Передача йде, хороший шанс і м'яч в сітці воріт. Дуже хороший м'яч. 3-0. Шаповал забиває. А другий м'яч забив Дудік. Я перепрошую, я сказав, Шаповал. Дудік забив другий м'яч, і от гол Шаповала. Назаренко вже з останніх сил стелиться в підкат, але він не дістає цей м'яч. І знову ж таки, от шанс тут у Баланюка. Не зумів він забити. Назаренко поки розвертався. Ну, я вам хочу сказати, все-таки роки беруть своє. Ну вже ну, дуже важко, правда ж?
Тяжеловато. Тяжеловато. Особенно входить в игру, да.
Та і в таких історіях, ну, все-таки вже в моменти, знаєте, якби 0-3. 0-3 для Дніпра, 3-0 для Волині. І Волинь достатньо впевнено це все реалізувала. Едуарде.
Ну да, можно сказать, что легко и по результату, по игре Днепр, в принципе, только отрезками показывал игру, которую, например, хочет видеть Михайленко. И действительно было до гола, до пропущенного первого пенальти, действительно были интересные моменты в игре Днепра. Потом как-то все это.
А характер є? От як на мене, от я, знаєте, от є певний відтинок часу. Люди в липні місяці стартували полярно, правда? Юнь Волині, яка нікому не зрозуміла, грала незрозуміло що до сьогоднішнього дня в цьому матчі. І Дніпро, Баланюк в збірну, інші футболісти в збірну. Все, ми маємо команду. І оцей місяць роботи, чи 2 місяці роботи, 3 місяці, так? 3 місяці роботи, вони чітко дали зрозуміти, хто працював, а хто не працював. Ні? Сергій Миколаївич.
Ну, результат видим.
Ну, для меня, конечно, вот посмотрел на состав Волыни, посмотрел на возраст. Вот, ну, здесь, если брать по сравнению с Днепром, то здесь вообще детский сад играл. В основном составе команды играло 4 человека, 5 человек, которые 18-19 лет. И здесь один у них дядька только Герасимюк, да, которому там 30 лет. То есть, если я возвращаюсь к тому, что говорили, вот Днепр молодая команда. Молодая команда вот Волынь, где играет 97-го года ребята, 98-го. 97-й год забивает голы, 98-й год рождения отдает передачи. Вот здесь можно списать. Я понимаю, мне, честно говоря, мне тяжело комментировать что-то там, потому что я работал в этой команде, но, честно говоря, то, что я вижу, мне как бы немножко больно, да, что команда за каких-то там пару месяцев. Я понимаю, что здесь не только вина всех, но во что превратили команду, и мне немножко как бы больновато на это смотреть.
Давайте послухаємо, що після гри говорили обидва тренери.
Більше, ніж в трьох матчах ми загубили перемоги, не витримували кінцівку. Тому треба було, незважаючи на возраст, вік, дати все одно серйозну нагрузку. Хлопці видержали, і це дуже важливо сьогодні. Добре, що він переборов себе, тому що мав багато претензій від нас. Я думаю, він провів сильний матч, але я думаю, також феноменальний матч видав Логінов. Герасимюк теж удивительно зіграв сьогодні, просто прекрасно. І Романюк, я задоволений багатьма гравцями.
То, что мы не можем против даже такой команды, которая позволяет создавать моменты, мы не можем бить в створ, мы не можем угрожать воротам. Скорее всего, это наш уровень сейчас. Хотелось бы извиниться перед болельщиками Днепра, которые приехали, которые остались в Днепропетровске, игроки, которые отдают все свои силы, все свое желание на то, чтобы команда стала лучше, команда Днепр. А есть игроки, которые используют команду для того, чтобы самим выглядеть лучше.
Ви назвете їх чи ні?
Время покажет, кто достоин идти с Днепром вместе, у кого есть силы, у кого есть характер. В Днепре всегда были люди с сильным характером. Это прежде всего касалось игроков. Может быть, не всегда футболисты показывали какое-то мастерство, но самоотдача, борьба всегда была на уровне. Сейчас, ну, там, в силу определенных причин мы не можем брать других игроков. У нас есть группа людей, с которыми мы будем идти до тех пор, пока не возьмем других. И вот здесь будет проявляться их характер, характер всех, кто остался. И посмотрим, как дальше будет ситуация складывать. Но игроков равнодушных, игроков, которые не хотят отдаваться, игроков, которые не хотят бороться, в Днепре не будет.
Ну, не знаю, знаєте, якби слова Дмитра Михайленка про те, що, ну, мені здається, що це раніше вже треба було робити, вже чистити, вже можна було б розібратися за 3 місяці, хто хоче грати, хто не хоче грати. Правда, Сергій Миколайович?
Ну, Волыни же тоже нельзя заявлять футболистов.
Едуардо.
Ну, я думаю, да, тем более
Волині ж так само не можна заявляти футболістів, правильно ж?
Михайленко-то с этими людьми работает, ну, я имею в виду с молодежи группы той, которые они-то пришли, в принципе, в команду с ним вместе. Он их знает, наверное, уже
Вигравав, я просто от подивіться, ця команда виграла колись дублерів.
давно.
Турнір дублерів. Ну, мали би, ну, вони вже, значить, вони були вже готові під вищу лігу, правильно? Під прем'єр-лігу. Так і ми бачимо, що вони зовсім не готові.
Ну, видим, что не готовы, да.
А от знову ж таки проблема про мотивацію, знову ж таки, це більше питання до тренера. Тренер повинен знаходити мотивацію футболістам. Тренер.
Ну, в 19 лет какая мотивация?
Вони солдати. Я колись казав Віталій Кварцяний, вони солдати.
Они останавливаться должны.
І я їм повинен розказати, що вони повинні робити. А, до речі, оце інтерв'ю Віталія Володимировича Кварцяного, я думаю, що воно війде в анали і в книгу рекордів Гіннеса, тому що ну, стільки хвалебних слів про своїх футболістів він не говорив ніколи.
Так я только хотел сказать, что первый раз услышал Виталия Владимировича.
Просто ніколи він стільки не говорив хороших слів. Голи, які забивалися в цьому матчі, вони є, напевне, показовими, тому що ну, надто просто це все було для Волині. От подивіться, знову ж таки, Герасимюк тут, ну, не можна сказати, що це швидкісний футболіст. Хорошим дриблінгом, але не можна сказати, що швидкісний. Він тут пройшов дуже легко. Так, заробив пенальті. Суперечливо. Було, не було. Я вважаю, що влучив десь там по дальній, по лівій нозі Кравченку, десь зачепив. Відчув це, Герасимюк впав. Може би молодий би не впав в такій історії.
Сложно, да, сложно судить.
Це гол. Гол, тому що, ну, от момент другого голу. Сергій Миколаївич.
Да, ну здесь вообще непонятно. Парень просто выбивает, 4 защитника бегут и смотрим, да. Влад проиграл полностью позицию и скорости, и во всем, так и там и Адамюк, и Сваток вроде бы были с ним на одной линии, а смотрели на футбол, на мяч смотрели и, пожалуйста, получите второй мяч.
Дудік.
98, 97-го года рождения.
А оця комбінація. Ну, подивіться, розіграли, як на тренуванні.
Я думаю, ключевой пас вот этот первый был.
Ну, я тоже согласен, перед этим был ключевой пас, что как бы напрашивался, я согласен с Эдиком, мы обсуждали, должен был вправо отдать. Но он протащил все. Мы смотрим, два игрока, игрок 5 метров сзади. Смотрим футбол.
Ну, там, бачите, Назаренко, йому вже важко, ну реально важко.
Ну, вы все прекрасно знаем, Сергей в лучшие свои годы, он никогда не отличался там отбором, да. Самый его конек — это созидание, передачи, то, что я думаю, что на это и рассчитывал Михайленко.
Оцей пас, так, Едуарде?
Да.
Да, вот здесь это как бы вот он, да, напрашивался, вот вправо отдаешь и побежали. Он за счет ребят, вот там мы видим, как бежал Кравченко, не мог достать, Близниченко.
Ну, там сопровождение, кортеж такой, 4 человека, <laughs> спокойненько, да.
Ну, типа такая ситуация, когда сегодня старенький в игре с «Динамо» бежал, за ним три человека тоже.
Не, ну просто Петров не визначається ніколи такою великою швидкістю. Він протягнув м'яч дуже довго і дочекався, поки доб'ють. Подивіться, радість Кварцяного знову ж таки.
Я, честно говоря, с точки зрения, я не могу объяснить действия футболиста, вот, чем мне сложно, как вот так. То есть,
Ну, це безвольно.
Никто не попытался даже свалить.
ну, это очень просто.
Даже свалить никто не попытался. Это
Бачите, яка популярність за 3 місяці.
Да, ну здесь тут даже не то, что тут это не обсуждается.
Я вам хочу сказати, що в Кварцяного буде команда. От що означає працювати з молодим футболістом? Я не виправдовую його методи педагогічні. Чесно, ми всі знаємо, правда ж?
будет или не будет, но мотивация у них будет.
Ну, у него мотивация, у него футболисты всегда мотивированы.
Ну є результат, і все рівно це є результат, розумієте? Мотивація в них буде завжди. Чи вони будуть боятися, що вони отримають по голові в роздягальні? Чи вони будуть боятися, що їм гроші не заплатять, чи він їх вижене десь? Ну мотивація в них є, і вони б це показали, правильно ж? В нього буде команда. Безперечно, що від таких педагогічних методів, напевно, потрібно відмовлятися, тому що це неправильно.
Ми знаємо, що відбувається в роздягальці Волині. Но ми зараз бачимо результат. Ця команда 97-98 року, вона грає.
Ну, я думаю, что, может быть, если бы он не такими методами, может, эти молодые ребята сейчас и не показывали такой футбол.